Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про гірчаки. І почну я із гірчака шорсткого. Гірчак шорсткий росте, звичайно, як бур'ян на полях, городах, зустрічається на луках. Це однорічна трав'яниста рослина висотою від 30 до 60 см. Має висхідне прямостояче стебло, стебло м'ясисте. Листки на коротких черешках, ланцетні, видовжено загострені, мають найбільшу ширину біля середини стебла. Листки мають широкі, нещільно прилягаючі до стебла піхви, які мають по краях короткі рідкі війки. Цвіте з червня по вересень. Квіти зібрані у густі колосовидні суцвіття, зазвичай жовтувато-білого кольору, іноді рожевого. Квітконіжки густо вкриті жовтуватими залозками. Оцвітина, як і квітконіжки, гола. Плід горішок. Достигають плоди у серпні-вересні. Одна рослина може дати понад 7 тисяч плодів. Насіння починає проростати вже при температурі 4-6 градусів тепла, з глибини не більше як 7 см. У ґрунті насіння зберігає життєздатність 4-6 років. Перед проростанням насіння потребує періоду спокою понад рік. Гірчак шорсткий досить поширений в Україні однорічний бур'ян. Швидко поширюється на родючих, особливо осушених землях, утворюючи суцільні зарослі. У складі гірчака шорсткого виявлені дубильні речовини, галова кислота, аскорбінова кислота та оксиметилантрахінон. Молоді рослини гірчака шорсткого добре поїдаються худобою. У народній медицині використовується як антибактеріальний, кровоспинний та послаблюючий засіб. Ще один представник гірчаків – гірчак перцевий або водяний перець. Це однорічна трав'яниста рослина заввишки від 20 до 70 см з прямостоячим голим від основи розгалуженим стеблом. Листки ланцетні, мають короткі черешки. Піхви листків цілісні, циліндричні, майже голі, плівчасто-червонуваті. Цвіте гірчак перцевий з червня по жовтень. Дрібні квіти зібрані у суцвіття довгу переривчасту китицю. Оцвітина рясно вкрита крапчастими залозками, рожева, часто зеленувата, 4-5 роздільна. Плід – горішок. Росте гірчак перцевий по берегах водойм, на вологих луках та у вологих лісах, також як бур'ян на полях та городах.
Це рослина лікарська, медоносна, харчова та фарбувальна. Траву гірчака перцевого використовують як у народній, так і офіційній медицині. У складі його трави виявлені ефірні олії, фенолкарбонові кислоти, кумарини, органічні кислоти, філохінон, вітаміни, сапоніни, алкалоїди, воски, мікро- та макроелементи. Препарати гірчака перцевого чинять знеболювальну, кровоспинну, заспокійливу, протизапальну, антисептичну та легкопроносну дію. У народній медицині трава гірчака перцевого використовується при маткових та геморроїдальних кровотечах. За деякими даними, трава гірчака перцевого є отруйною. Ще один представник роду гірчак – це гірчак почечуйний. Гірчак почечуйний – однорічна трав'яниста рослина, досягає висоти від 30 до 100 см. Стебло може бути як прямостояче, так і висхідне, дуже розгалужене. Листки мають короткі черешки, за формою ланцетно видовжено загострені, найбільша ширина біля середини стебла. Зі споду листки притиснуто опушені, а от зверху часто мають коричнево-брунатні плями. Піхви листків притиснуто волосисті, щільно обгортають стебло, по краях мають довгі прямі війки. Цвіте гірчак почечуйний з червня по вересень. Дрібні квіти зібрані у густі колосовидні суцвіття, найчастіше рожевого кольору. Оцвітина, як і квітконіжка, гола. Плід блискучий чорно-коричневий, з одного боку плоский, а з другого більш-менш опуклий горішок. До складу трави гірчака почечуйного входять таніни, флобафени, ефірна олія, галова кислота, флавоноїди, зокрема керозид, авілярин, кверцетин та інші, вітамін С, пектинові речовини, слиз, щавлекислий кальцій, сліди алкалоїдів, віск, нафтохінон. В листях і стеблах міститься рутин, у коренях знайдені оксиметилантрахінони. Гірчак почечуйний вважається отруйною рослиною. Препарати гірчака почечуйного використовують як в народній, так і в науковій медицині як кровоспинний засіб при маткових та геморроїдальних кровотечах, як ніжний проносний засіб при закрепах. Препарати гірчака почечуйного діють тонізуючи на м'язи матки та кишківника, підвищують здатність крові до зсідання та її в'язкість. Як і будь-які лікарські засоби, препарати гірчака почечуйного та гірчака перцевого потрібно приймати лише за рекомендацією лікаря та під його наглядом. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.